В зимовий цей ранковий час я рада привітати вас. Друзі, сьогодні на нас з вами чекають захопливі математичні пригоди. А підказати, на кого ми з вами сьогодні перетворимося? Слухайте уважно. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинки будував? Так, діти, сьогодні ми перетворюємося на будівельників і вперед назустріч будівельним пригодам.
Сьогодні ми з вами, діти, будемо будувати будинок. Погляньте, які матеріали для будівництва ми маємо. Це кубики та цеглинки. Давайте визначимо, чи однакову кількість кубиків і цеглинок ми маємо. Кубиків і цеглинок порівну? Ні? А я думаю, що порівну. Як ми можемо перевірити, порівну їх чи ні? Є пропозиція. Розкладемо кубики в ряд зліва направо, а потім так само зліва направо під кожним кубиком в ряд розкладемо цеглинки. Готово! Чого більше? Кубиків. На скільки? На один. Чого менше? Цеглинок. На скільки? На одну. Скільки кубиків? Кубиків два. А скільки цеглинок? Цеглинок одна. Так, діти, ви були праві. Кубиків дійсно більше, ніж цеглинок. Як зробити порівну? Щоб стало порівну, ми з вами можемо прибрати один кубик або додати одну цеглинку. Давайте приберемо кубик. Скільки стало кубиків? Один. Було два кубики. Ми забрали один кубик. І лишився один кубик. Давайте повернемо кубик і додамо ще одну цеглинку. Скільки їх стало? Дві. Була одна цеглинка. Потім додали ще одну цеглинку. І стало дві цеглинки.
Ось для будівництва привезли ще одну цеглинку. Скільки їх тепер? Давайте порахуємо. Одна цеглинка, дві, три. Разом три цеглинки. А скільки кубиків? Кубиків так і лишилося два. Чи можемо ми зробити так, щоб кубиків і цеглинок стало порівну? Ну, звичайно. І ми з вами вже знаємо, що слід зробити. Правда, діти? Якщо ми заберемо одну цеглинку, то скільки їх залишиться? Було три цеглинки, забрали одну. І залишилося дві цеглинки. Повернемо цеглинку і зробимо порівну, додавши ще один кубик. Скільки стало кубиків? Було два кубики. Додали ще один кубик. І стало три кубики. Тож як утворюється число три? До двох додати один і буде три. Стіни і дах будиночка збудовано, але будівництво продовжується. Погляньте на будиночок. Здається, йому чогось не вистачає. Здогадалися, чого саме? Так, вікон. А ось і вікна для будиночка. Нам слід зробити так, щоб праворуч було стільки вікон, скільки і ліворуч. Скільки вікон ліворуч? Порахували? Ліворуч два вікна. Тож і праворуч слід поставити два вікна. Порахуємо разом. Одне вікно, два. Разом два вікна. Тепер вікон праворуч і ліворуч порівну. Діти, на першому поверсі ліворуч слід поставити ще одне вікно. Поставимо його. Скільки стало вікон ліворуч у будинку? Три вікна. А як стало три вікна? Спочатку було два вікна, потім додали ще одне вікно і стало три вікна. Як зробити так, щоб ліворуч і праворуч вікон у будинку було однаково? Так, слід додати одне вікно на першому поверсі праворуч. Ось так. Скільки тепер вікон праворуч? Три. А як утворюється число три?
До двох додали один. І стало три. Гарний вийшов будинок. А для того, щоб в наш будиночок було зручно заходити, ми з вами збудуємо східці. Перша сходинка вже є. Куди ми покладемо наступні сходинки? Вгорі над тією, що вже є біля будинку. З якої сторони? Зліва чи справа? Сторони східців будуть збігатися. Зліва, біля стіни будиночка. Діти, чи однакові сходинки за довжиною? Ні, вони різні. Під час будівництва східців кожного разу нам з вами слід класти коротшу сходинку. А як же ми можемо визначити, яка зі сходинок довша, а яка коротша? Так, ми можемо їх порівняти з допомогою нашого зору, чи приклавши смужки одна до одної так, щоб з одної сторони їх кінці збігалися. Як будемо порівнювати сходинки? Давайте все ж прикладемо їх одна до одної. Діти, яка сходинка найдовша? Коричнева. Покладемо її біля будинку. А тепер? Тепер сіра сходинка найдовша. Далі візьмемо синю сходинку та покладемо її біля будинку. І настала черга останньої зеленої сходинки. Вийшли гарні східці. Наша будівельна математична пригода добігає кінця. Давайте пригадаємо, які завдання ми з вами виконували сьогодні. Тож сьогодні ми з вами з кубиків і цеглинок будували будинок і пригадали, як утворюється число три. Додали йому віконець, закріпивши знання про число три. Та збудували східці, порівнявши довжину сходинок способом прикладання. Я дякую вам за ваші старання та прощаюся до нової зустрічі!